Привіт, друзі! Ми з вами продовжуємо нашу цікаву подорож смартфонами компанії Tecno. Нещодавно говорили про максимально бюджетні варіанти, а сьогодні розглянемо отакого от красеня. Це Tecno Spark 30 Pro, і приставка Pro піднімає очікування, тож чи зможе їх виправдати цей гаджет, сьогодні дізнаємось. Як і дізнаємося все про його переваги та недоліки, що тут з потужностями, що з геймінгом, що взагалі з камерами, для кого він годиться, кому точно не варто купувати цей смартфон. Тож додивіться це відео до кінця і нагадую, що ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Розпаковувати смартфони Tecno – це завжди задоволення, тому що тут вам немає цих тонких коробок, де поміщається смартфон, скріпка, два папірці і навіть для повітря місця вже не вистачає. Тут все як і годиться справжньому смартфону для народу. Блок живлення на 33 Вт, тобто максимум, який може прийняти цей смартфон. Звісно ж, кабель, стандартний силіконовий чохол, скріпка, документація і навушники. Це чи не єдина на моїй пам'яті компанія, яка досі кладе їх, власне, в комплекти до своїх смартфонів. І, звісно, вони не топові, але вони тут є, і це вже дуже приємно. А мені буде дуже приємно, якщо під цим відео буде ваш лайк і підписка на канал. Все це зробити можна прямо зараз. З коробки смартфон одразу ж отримав і захисну плівку на екран, тож хвилюватися за миттєві подряпини точно не варто. Що ж стосується ергономіки та дизайну, то смартфон насправді доволі тонкий, всього 7,4 мм, і в руці теж лежить легко і комфортно, адже важить лише 189 грамів. Виготовлений він з пластику та має захист від води та пилу за стандартом IP54, тобто бризок він не боїться, але от плавати з ним не можна. На матовій задній панелі розмістилася вертикальна смужка, стилізована вона під мармур, мабуть, і єдине, що мене турбує в цій частині дизайну, це чому вона і оця от шайба з камерами не по центру. Не розумію. Якщо ви перфекціоніст, вам буде дуже важко на це дивитись. На прямих глянцевих бокових гранях, що дуже красиво виблискують на сонці, розмістилися всі кнопки керування та всі необхідні роз'єми, в тому числі і 3,5 мм джек для ваших комплектних навушників, а також королівський слот під дві сімки та SD-карту. Тобто обирати щось одне точно не доведеться. Ну і важливо зазначити, що у нас тут є ще й два динаміки, які забезпечують вам об'ємне та приємне стереозвучання.
З іншого боку розмістився AMOLED-екран 6,78 дюйма, роздільна здатність 1800 на 2436 пікселів, тобто 393 ppi, частота оновлення до 120 Гц, але за потреби в налаштуваннях ви можете обрати і мінімальні 60. Щоправда, єдине, для чого це варто робити, це, мабуть, для економії заряду акумулятора, бо спробувавши один раз 120 Гц, назад уже не дуже то й хочеться. Вгорі в екрані знаходиться фронтальна камера у вирізі, а в нижній частині підекранний сканер відбитка пальця. Він хороший, стабільний і нічого поганого про нього сказати не можу. Працює, справді надійно. Розблоковувати смартфон обличчям теж можна, але надійність такого способу значно нижча, тому це на ваш ризик. Своє обличчя я довіряю тільки айфону, тут лише відбитки пальців. Разом з AMOLED-екраном ми отримаємо і всі його переваги та недоліки. З переваг це справді насичені яскраві кольори, справді глибокий чорний, режим Always On Display тут теж є, і його можна дуже навіть варіативно налаштувати під себе, навіть намалювати щось, що буде подобатися саме вам. Але часто доводиться чути історії і про те, що нібито від AMOLED матриць втомлюються і сльозяться очі. Я цим не страждаю і при користуванні цим смартфоном нічого подібного не відчував. Проте, якщо ви трошечки хвилюєтесь, то в меню налаштувань можна ввімкнути функцію «Захист очей», аби вам було більш приємно користуватися цим гаджетом. Просто майте це на увазі. Напишіть в коментарях, чи є у вас якісь проблеми з AMOLED-екранами. В основі фірмової HiOS тут у нас Android 14, і система насправді легка, швидка і плавна. 120 Гц відчувається сповна. З фішок системи то той самий Dynamic Port, за допомогою якого ви можете керувати медіавмістом або ж просто спостерігати за анімаціями заряджання чи за роботою диктофону, просто кажучи, відчувати себе власниками не бюджетника від Tecno, а флагмана від компанії Apple. Є ще цілий ряд режимів, як то спливаючі вікна, ну і про штучний інтелект у смартфоні теж не забули. Він може генерувати вам шпалери як за текстовими запитами, щоправда, українську він не знає, тому доведеться писати англійською, так і перетворювати ваші фотографії в галереї на справжні анімації. Трошки розважити себе в системі точно можна. За швидкість роботи та продуктивність тут відповідає процесор MediaTek Helio G100, це покращена версія G99, який встановлений в багатьох смартфонах подібного цінового рівня і навіть трошки дорожче. Синтетичні тести він проходить дуже впевнено, для щоденних робочих завдань його, звісно, що вистачає сповна. І навіть засісти на деякий час за мобільним геймінгом теж можна, тому що PUBG на середніх налаштуваннях іде впевнено, без провисань та лагів.
Разом з процесором у нас тут і достатня кількість пам'яті одразу ж з коробки, а це 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 або ж 256 ГБ сховища. Оперативку, до слова, можна розширити максимум вдвічі гібридно, тож для всіх ваших застосунків і стабільної роботи цього точно вистачить. Для душевного спокою рекомендую обирати пам'яті побільше. Що стосується тривалості роботи смартфону, то тут у нас акумулятор на 5000 мАч, тобто на один стабільний день активного використання. Звісно, якщо ви по смартфону тільки дзвоните, то прожити він може значно довше. Зарядити до 100% його можна приблизно за годину завдяки підтримці швидкої зарядки 33 Вт. І нагадаю, що відповідний блок живлення йде до вас одразу ж в комплекті, тому його додатково купувати не потрібно. Безпровідна зарядка сюди теж не доїхала, ну і це в принципі логічно. Говорячи про камери, варто зауважити, що цей блок у вигляді шайби не повинен вводити вас в оману, тому що тут всього один основний модуль на 108 мегапікселів, а також допоміжний модуль глибини. І я не знаю, звідки пішла звичка у брендів додавати муляжі об'єктивів, аби їх просто здавалося більше, тому що це не має жодного практичного сенсу. Що стосується, власне, фото і відеоможливостей, то смартфон не розчаровує. Вдень за хорошого світла ви отримаєте справді чіткі та деталізовані, насичені знімки. Тут основний модуль справляється справді добре, звісно ж, добре, враховуючи цінник і порівнюючи з конкурентами. Це аж ніяк не рівень флагманів, проте хороший процесор та потужний модуль дають про себе знати, а ми ж пам'ятаємо, що фото – це сьогодні більше постобробка. Нічні фото мене дуже навіть потішили, адже Tecno Spark 30 Pro справді видає пристойний результат. Часто на фото можна побачити навіть більше, ніж я бачив в реальному житті. Алгоритми стараються і відпрацьовують на всі гроші, при цьому вони не перетворюють ніч на день, і деякі знімки дуже і дуже мені подобаються. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів, і вона просто непогано виконує свою роботу без зірок з неба.
Тестуємо відеозйомку на Tecno Spark 30 Pro, і це у нас фронтальна камера 8 мегапікселів, і, власне, максимум вона може знімати 2К 30 кадрів на секунду. Якщо ввімкнути ультрастабілізацію, тоді це значення падає до Full HD 30 кадрів на секунду, що, в принципі, теж непогано. І от зараз ви бачите, власне, зйомочку без ввімкненої ультрастабілізації. Напишіть, як вам подобається, не подобається, що так, що не так, а ми тим часом поглянемо На основний модуль. Маленька зупиночка перед основним модулем, тому що отак от працює камера з вімкненою ультрастабілізацією, все теж фронталка. І напишіть, як вам, ну, подобається чи не подобається. Основний модуль на 108 мегапікселів знімає відео отак. Звук, власне, теж чуєте, як записує, тож діліться своїми враженнями і думками в коментарях. Максимум при зйомці на основний модуль теж 2К 30 кадрів на секунду. Це така стала база. Тож переходимо до підсумків, поки ви, власне, пишете фінальні коментарі.
Отакий от він, Tecno Spark 30 Pro. Оптимальне бюджетне рішення для багатьох. Мені він переважно сподобався своєю стабільною роботою і класичними фішками Tecno. Враховуючи цінник та комплектацію, взагалі чудово, і якщо б можна було якось відцентрувати оцю от лінію і блок камер на задній панелі, то ціни би йому не було. Ну і сам смартфон є доволі універсальним і підійде практично для всіх. Як вам цей гаджет, що сподобалось, що навпаки ви вважаєте недоліками, обов'язково напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати і порівняти наші з вами враження. Також не забувайте і про вподобайки та підписки на канал. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.